Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Mini-Farmer. Сьогодні пропоную вашій увазі відеоогляд нашої обнови АГД 1,3. Купували ми даний агрегат для нашого коника ДТЗ 5244 HPX. Отож, чому саме АГД 1,3? Ну, тому що саме ця модель розрахована на роботу із тракторами тягового класу 0,6. Тобто трактори потужністю від 20 до 35 кінських сил. А саме ці сили кінські має наш ДТЗ 5244 HPX. Отож, розпочнемо з заводської таблички. Так, як ми бачимо, виготовлена дана АГД в Україні, а саме Київська область, місто Біла Церква, Сквирське шосе 29, товариство з обмеженою відповідальністю "Агрореммаш-БЦ". Нижче вибита скорочена абревіатура АГД 1,3, яка трактується так: А – агрегат, Г – ґрунтообробний, Д – дисковий. Ще нижче зображений заводський номер. В даному випадку у нас це 9592 і рік виробництва агрегата 2025 рік. Дана АГДшка приїхала до нас в зібраному стані з таким зіп-комплектом. Отож, зараз я вам продемонструю, що знаходиться в ньому. Ось такий бачимо вміст зіп-комплекту. Це книга, інструкція з експлуатації та паспорт, лопатка для чищення, ключ гайковий, ключ торцовий, два червоних світловідбивачі, як ще на них говорять, катафоти. Тип даної АГД навісний на триточкову навісну систему. Вона має два варіанти кріплення. Отож, це великий трактор, палець на 28 мм, і малий трактор, палець на 22 мм. Внутрішній діаметр отвора на центральну тягу регулювачного винта має 25 мм. До речі, в китайських 25-сильних тракторів цей палець має товщину 18 мм. Ну, особисто для мене це є мінус, тому що мені буде потрібно робити втулочку ось сюди з 25-го отвора переробляти на 18 мм.
Тепер давайте перейдемо до технічної характеристики і будови нашої АГД 1,3. Маса агрегату становить 390 кг. Отож, рама. Рама у нас має наступні розміри. Розмір ряда звідси сюди ми маємо 117 см. І як ми бачимо, що ряди йдуть зі зміщенням. Цей ряд зміщений в цю сторону, задній ряд зміщений в цю сторону. То загальна ширина рами від того краю по цей край у нас буде становити 143 см. Довжина рами, отож, від початку до початку котка у нас становить 98 см. І загальна довжина від початку до завершення котка у нас становить 155 см. Так, далі рама. Рама зварена в нас з квадрату. Квадрат має розміри 80 мм на 80 мм. Наступне ми бачимо розкоси. Розкоси теж з грубого металу. Товщиною, що ось цей розкос, що цей розкос, товщина має 1 см. На даній рамі в два ряди на стійках розміщені 10 дисків. Отож, стійка у нас має діаметр 50 мм. Висота стійки у нас становить ось від початку до завершення становить 30 см. Агрегат комплектується дисками ромашка з високоякісної сталі. Діаметр дисків по більшій частині ось звідси сюди в нас становить 550 мм, і по меншій частині ось звідси сюди в нас становить 450 мм. Товщина диска в нас становить 5 мм. Диск кріпиться до корпуса 6 болтами М10. Отож, в корпусі стійки підшипникового вузла є два підшипника. Перший тут всередині вони. Перший 7506А і другий 7605А. Також маємо масльонку, або як ще їх називають тавотниця чи ніпель для змащування. Обов'язково, коли змащуємо підшипникові вузли, ми викручуємо ось цей даний гвинт. Це робиться для того, щоб не пошкоджити манжета. Дані диски мають очищувальні пристрої, так звані чистики, які запобігають налипання ґрунту і рослинних залишків на диск. Вони мають ось регулювання ближче або дальше від диска.
АГД 1,3 має 6 різних регулювань на різні типи ґрунтів. Як ми бачимо, є 6 отворів. Ось спереду 3 і ззаду 3. І за допомогою зміни ось цього шплінта ми змінюємо кут повороту дисків. У підручнику з експлуатації агрегата є картинка. Зараз ми бачимо налаштування кута повороту дисків на різні типи ґрунтів. Я для себе маркером зробив позначки. Ось як ми бачимо, одні і з цієї сторони, це переднього ряду. Отож, літера А це налаштування для звичайних ґрунтів, літера Б для важких ґрунтів, літера В для надважких ґрунтів, літера Г для легких ґрунтів, літера Д для надлегких ґрунтів і літера Е для піщаних ґрунтів. І так само на задньому ряду. Вони, бачите, букви не збігаються, так як в передньому ряду. І ось на задньому ряду. Переходимо далі до огляду опорного котка з гвинтовим механізмом регулювання. За допомогою даного котка ми регулюємо цими двома гвинтами. Ось вони крутяться. Глибину обробітку. Ширина нашого опорного котка ось звідси сюди складає 140 см. Коток складається з 6 кутників розміром 35 на 35 мм. Коток кріпиться до рами ось на таких корпусах. В даному корпусі у нас знаходиться підшипник 1307. Масльонки чи тавотниці я тут не знайшов. Будемо надіятися, що даний підшипник має великий ресурс без змащування. Взагалі, у інструкції з експлуатації написано, що гарантований ресурс АГД 1,3 становить 480 гектарів. На рахунок вартості даного агрегату, то вона становить 1500 доларів. Замовляв її на сайті виробника Агрореммаш. Далі, коли вже випробую цю АГДшку, тоді можна буде говорити за враження, чи задоволений я, чи ні цією дисковою. Як кажуть в народі, час покаже. Отож, дякую вам за перегляд, буду вдячний за підписку і вподобайку. Бажаю всім хорошого настрою і щедрих врожаїв.